Відновлення та енергозбереження.
Роботи було виконано якісно.
У постраждалих через обстріли школах і дитсадках встановлюють нові вікна. Розвиток комплексної реабілітації.
З початком повномасштабного вторгнення у нас збільшився дуже потік пацієнтів.
Як реабілітаційний центр допомагає повернутися до повноцінного життя. ЗСУ на півдні знищили рідкісну ворожу систему РЕБ. Покажемо, як палала техніка окупантів. Сьогодні середа, 15 листопада, і у нас для вас є новини. Як зазвичай, в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Вчора зранку, 14 листопада, ворог двічі завдавав артилерійських ударів по Очакову. В результаті атаки пошкоджено адміністративну будівлю. Також минулої доби о 10:18 ворожі артилерійські обстріли фіксувалися по околиці села Дмитрівка Куцурубської громади. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. На берег Одеської області викинуло чергову протикорабельну міну. Про це повідомили у прес-службі Військово-морських сил України. Там додали, що про небезпечну знахідку оперативно сповістили військових. Вибухонебезпечний предмет успішно знешкодили сили групи розмінування ВМС України. Двох мешканців Вознесенського району Миколаївщини підозрюють у незаконній порубці дерев та їх продажу. За даними слідства, наприкінці 2020 року двоє чоловіків налагодили злочинну схему. Фігурантів викрили під час чергової порубки дерев у одній із лісосмуг району. Правоохоронці задокументували понад 10 випадків незаконних дій, що заподіяли шкоди середовищу на понад мільйон гривень. У ході обшуків у зловмисників виявлено бензопили, сокири і транспортні засоби, які ті використовували для злочинних дій. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та домашнього арешту. Обвинуваченим загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років. У миколаївських освітніх закладах, що постраждали від російських обстрілів, відновлюють вікна. Наразі роботи завершені в школі та дитсадку. Їх замовником є міський департамент енергоефективності. До кінця 2023 року нові вікна мають отримати ще декілька комунальних установ. Подробиці у сюжеті Сергія Лисюка.
Встановленням нових вікон в постраждалих під час російських обстрілів освітніх закладах Миколаєва займається департамент енергоефективності. Кошти на реалізацію проєкту виділено з міського бюджету.
Ми є активними учасниками відновлення міста і ми займаємося саме освітніми соціальними закладами. Департамент енергетики є замовником виконання робіт по відновленню таких об'єктів. У нас їх зараз 22. Всі пройшли На всі ці об'єкти створено проекти, і проекти пройшли державну експертизу. Це робиться задля того, щоб роботи було виконано якісно.
Наразі нові вікна отримали два освітні заклади – ліцей в Інгульському районі та дитячий садок в Корабельному. Всі вікна відповідають стандартам енергозбереження, запевняє директорка департаменту Алла Луцька.
Вибуховою хвилею було пошкоджено 28 вікон. Ми їх всі відновили, встановили, і на сьогоднішній день цей освітній заклад готовий вже до експлуатації. Дитячий садочок, він теж закінчений, також встановлено вікна, встановлено металеві двері. Хоча до військових дій там були вікна старого зразку, тому вони і більш масово був такий виліт і пошкодження об'єкту.
Паралельно з цим департамент реалізовує інші проєкти, спрямовані на відновлення та благоустрій міста. Активно залучаються кошти іноземних донорів, каже пані Алла.
У нас дуже, дуже багато інтелектуальних напрацювань. На сьогоднішній день ми встановлюємо сонячні панелі на хірургічне відділення. У нас багато проєктів, на які ми розраховуємо отримання грантових коштів, інвесторів. Ми спілкуємося з інвесторами через громадські організації українські. І у нас є перспектива на те, щоб далі продовжувати свою роботу в цьому напрямку.
Як зазначають в департаменті енергоефективності, до кінця року планується відновлення вікон загалом в 11 освітніх закладах. Кошти на цю роботу вже виділені в повному обсязі. Також в місті є декілька установ, ремонт котрих ще не профінансовано. Департамент активно шукає можливості вирішити цю задачу. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт TRK MART ТВ. У силах оборони Півдня повідомили вже про третій підтверджений випадок знищення рідкісної російської системи радіоелектронної боротьби «Свєт-КУ». Вперше українські військові взяли такий трофей ще у березні 2022 року. І ось на початку листопада чергова система РБ-636 успішно демілітаризована. У Миколаєві триває розвиток системи комплексної реабілітації. У профільному центрі однієї з міських лікарень надають допомогу людям після перенесених травм, підривах на мінах, а також інсультів і проводять ендопротезування суглобів. Більше про плани розбудови реабілітаційного центру та його поточну роботу розкаже Катерина Рупташ.
У Миколаєві продовжують розвивати систему комплексної реабілітації. Від початку року в реабілітаційному центрі однієї з міських лікарень фахову допомогу отримали понад 1700 людей. Їм допомагають повернутися до повноцінного життя після перенесених травм, у тому числі мінно-вибухових, інсультів, захворювання опорно-рухового апарату та після ендопротезування суглобів.
З початком повномасштабного вторгнення у нас збільшився дуже потік пацієнтів.
І було вирішено, що треба робити ще й стаціонар, тобто переформатовувати це все в великий реабілітаційний центр з ліжками, де хворі могли б знаходитись і цілодобово, а не тільки приходити на реабілітацію.
Наразі пацієнти проходять реабілітацію в амбулаторних умовах, однак ремонт вже триває. На це міська влада виділила фінансування на суму близько 3 мільйонів 800 тисяч гривень. Місто також закуповує необхідне обладнання.
На даний момент в більшості приміщень на нашому поверсі тривають ремонти. От буде це після ремонтів все це обладнано сучасним обладнанням. Будуть окремо кабінети ерготерапевтів, фізичних терапевтів. Майже весь поверх буде займати відділення реабілітації. Також буде 10 досить великих палат.
В планах також будівництво басейну. Сеанси у воді максимально ефективні для тих, кому доводиться заново вчитися ходити. Зараз у штаті медичного закладу понад 20 фахівців. Вони постійно вдосконалюють свої знання та вміння.
Поїхали на навчання в Польщу, в країни Балтії були ще недавно у Львові. Ініціатива, приїжджали реабілітологи з Франції, от, і наші спеціалісти теж в них вчились. Взагалі намагаємось не сидіти. Зараз планується ще одна поїздочка, поїдуть три спеціаліста.
Отримати послуги з реабілітації можна за направленням профільного лікаря – травматолога, невролога чи кардіолога. Втім, Юрій розповідає, люди звертаються і самостійно, почувши добрі відгуки від когось із знайомих. У центрі з розумінням ставляться до кожного і в допомозі не відмовляють. Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаївській області на сьогодні вже висаджено 3 мільйони дерев на площі 600 гектарів. Як повідомили у Південному лісовому офісі, з часу заснування лісових господарств у регіоні це найбільший показник. Лісники додають, що через брак коштів останні 10 років в області були низькі цифри щодо кількості нових посадок. В офісі зазначили, цього року на Миколаївщині з'явиться 3300 гектарів нових лісів. Спортивні новини. 11 листопада у Миколаєві відбувся чемпіонат області з кікбоксингу ВТКА та ICKA. Наші спортсмени з школи єдиноборств здобули 13 золотих, 9 срібних та 7 бронзових нагород. Також того дня в Одесі спортсмени цього миколаївського закладу взяли участь у відкритому кубку регіону зі змішаних єдиноборств ММА. Вихованці Андрія Мавродієва здобули 11 медалей, зокрема 2 золоті, 5 срібних та 4 бронзові. Вітаємо спортсменів і тренерів школи з черговими звитягами.
Наостанок про погоду в четвер, 16 листопада. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 10 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме 76%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.